Добрий день! Діти, послухайте загадку. Круг ялинки – справжнє свято. Тут і діти, і звірята, співи, танці, шум і крик. Всі зустрічають. Так, діти, Новий рік. Вже зовсім скоро ми будемо зустрічати. Люди починають прикрашати ялинки, та не тільки ялинки, а й будинки. Новий рік – це сімейне свято. За столом збирається уся родина. Веселяться, розважаються. Новий рік – це свято, коли усі отримують подарунки та й готують подарунки один одному. Сьогодні пропоную вам теж підготуватися і зробити новорічну листівку. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, дві смужки зеленого кольору, клей, фломастери, ножиці, дві круглі форми, олівець і серветка. Колір для майбутньої листівки і для кульок ви обираєте самостійно, за бажанням. Тож приступаємо. Для початку ми складаємо навпіл аркуш паперу. Це буде основа нашої листівки. Тепер приступаємо до виготовлення кульок. Беремо смужку паперу, прикладаємо круглу форму і обводимо її. Далі дивіться, діти, бачите, де кругла форма? І ми складаємо цей свій папір ось так тричі. Притиснули і беремо ножицями і вирізаємо. Тільки дуже добре тримаємо наш папір. І дивіться, у нас з вами одразу вийде три кульки. Беремо наступне. Я зроблю дві великих кульки, одну маленьку. А ви робіть так, як ви бажаєте. Повторюємо, складаємо тричі і вирізаємо. А ця кулька в мене буде найменша. За бажанням, діти, можна зробити три різних кульки одного розміру. І у вас буде різнокольорова іграшка. А тепер ми складаємо ці кружечки навпіл. Дивіться, ось так. Всі-всі-всі складаємо навпіл. Якщо у вас двохсторонній кольоровий папір, то ви складаєте якої хочете сторони. А якщо у вас з однієї сторони біле, то кольоровим ми складаємо всередину. Тепер беремо смужечки, складаємо їх навпіл і зрізаємо кутики. Це у нас будуть майбутні гілочки ялинки. Одну смужечку і другу так само. А тепер нарізаємо з вами тоненькі смужечки, тільки не розрізаємо до кінця, а трохи залишаємо. Ось так нарізали з однієї сторони.
Дивіться, яка гілочка у нас з вами вийде. А тепер починаємо збирати кульку. Ось так ці половинки з однієї сторони намазуємо і прикладаємо наступну. Знову половинку намастили клеєм добренько і приклали. Ось, бачите, що у нас з вами виходить. І так само робимо з іншими. Тепер починаємо нашу листівку оформлювати. Беремо гілочку довшу і по цьому ребру намащуємо клеєм. Ось так. І прикладаємо її на нашу листівку. Та наступно так само ребро там, де згинали, намастили клеєм і притиснули. Гілочка ялинки готова. Тепер візьміть кульки і розмістіть, як вони у вас будуть розташовані на вашій листівці. І тепер їх приклеюємо. Але ж кульки не висять в повітрі, правильно? Беремо фломастер і намалюємо їм ниточки. Але ще намалюємо ось такі хвостики, прямокутнички невеличкі, щоб наші іграшки трималися. І тепер проводимо лінії від ялинки до іграшки. Ось так. А щоб наша листівка стала ще краще, можна її прикрасити ще блискітками або сніжинками. Дивіться, яка краса у вас вийде. Дякую вам за увагу! Чекаю на ваші роботи.